Відклавши справи у святковий час, зібрались разом ми в чеканні дива. Бажаєм щиро кожному із вас у серце миру в день цей особливий. Хай з небесами тішиться земля, бо ще зоря надії не погасла. В серцях людей маленьке немовля знайде притулок, а не просто ясла. Нехай Різдво в оселі увійде, теплом у ваші душі увіллється, прославиться в піснях Дитя Святе, і нам воно сьогодні посміхнеться. Хай благодать веде серед нещасть, у надбання обернуться всі втрати. Сумління же розслабитись не дасть, ми не повинні нині забувати про тих, хто навіть в цей святковий день знаходиться один в страшній скорботі, де вибухи знов глушать звук пісень, і син чийсь замерзає там в окопі. У когось замість щедрого стола окраєць хліба і вода замерзла. Приносить горе лиш ракета зла, швидка когось в лікарню не довезла. Не забувайте нині ви про тих, кому війна зробила світ немилим, хто не пожив, хто вирости не встиг. Згадайте їх, про свіжі ті могили. І навіть в час Христового Різдва війна малює образи жахливі, а ми живі, хай чуються слова: О Господи, наскільки ж ми щасливі! Він милості своєї не відняв, беріг і нас війна не обломила. Всім людям Бог Спасителя послав, і ангели ще мир несуть на крилах. Давайте разом у святковий час в благоговінні схилимо коліна, щоб наших молитов вогонь не згас. Помолимось за рідну Україну. Просіть Творця, щоб вітер цей скорбот на віяння добра перетворився. В проломі стійте, люди, за народ, для кожного Ісус бо народився. Хай висохне в очах старі сльоза, і благодать в домах тримає стіни. Нехай зійдуть на землю небеса, нехай Христа прославить Україна.